Усім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. З 21 по 27 серпня є нова промгрупа товари для дому. Дивіться, які класні! Ой, падає. Є три варіанти ось таких контейнерів, мається на увазі кольорів. Три варіанти. Такі от ручки закриваються, кришка, вставка на декілька відділів і основний відділ. Дуже зручно для зберігання якихось речей для рукоділля, можливо, аптечки чи ще чогось іншого. Ціна такого контейнера 169 гривень. Набір контейнерів із кришкою є три штуки різного об'єму: 430 мл, літр 100 мл та 2 літри 200 мл. Кришка закривається з чотирьох сторін, прорезинена по колу кришка. Ось. Акційна ціна 149. Наліпки інтер'єрні, квіти, основний великий малюнок і три додаткових менших. Або два додаткових менших, як в якому наборі. Ціна 60 гривень. Такі переважно квіткові і вони є товсті, декілька міліметрів товщиною. Ківш емальований об'ємом 1,5 літри в молочному кольорі і у біленькому. За 199. Салатник керамічний. Три варіанти кольорів. Такий ніжно-рожевий, зелений або молочний. Діаметр 14 см, а об'єм 620 мл. Ціна 60 гривень. Фарба для волосся фітолінія. Кольори на вибір 40 гривень. Настільна лампа акумуляторна LED 16 яскравих діодів. І ціна 199. Ємність для спецій, для організації приправ. Так, кольори два: сірий або біленький. Я думаю, це справді досить зручно, бо тут є такі відділи, бачите, два, що будуть фіксувати основну частину спецій. Тут показано, як це організовується. І ціна такого органайзера 46. Ланчбокси є більш квадратні, а є прямокутні. Так, ці квадратні. Що вони з малюночками. Хочеться вам всі показати.
До речі, пишіть в коментарях, чи ви збираєте діткам бокси до школи, чи вони харчуються у столовій. Такі більш прямокутні. І фіолетовий з сердечками ланчбокс. Ціна 45 гривень. Такі об'ємом 750 мл, а такі 850, трошки більші. Ніж кухонний, довжина 21 см. Досить він такий важкий. Виглядає як суцільно литий метал, тобто ручка, продовження лезо, такий ніж за 90 гривень. Серветки целюлозні 10 штук за 78. Ємність скляна, об'єм 640 мл за 119. Вона із кришкою, кришка прорезинена по колу. Ось така. І досить таке товсте скло. Ключниці металеві настінні Home Sweet Home на 5 гачків. Ціна 149 гривень. Пише на ціннику 6 гачків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 гачків. Але код співпадає, тож ціна рідна, так би мовити. Від Luminar контейнер харчовий скляний. Тут об'єм 1 літр 970 мл. І ціна 239. Дуже гарненькі скляні чашечки. Камера не передає магію кольору. Тут поєднання жовтий, блакитний, такий золотий і жовто-сірий колір. Дуже вони цікавенькі. 425 мл об'єм і ціна одна чашка за 100 гривень. Набір таких салатників пластикових із кришкою. Їх є 3 штуки в наборі і 3 варіанти кольорів. Ось такі. Вони є рельєфні. 129 гривень коштує такий набір. І об'єм пів літри, 1 літр та 1,5 літри. Тарілка обідня від Luminarc скляна, діаметр 25 см за 45 гривень. Набір губок для миття посуду. Такі досить вони цікавенькі, незвичні. У упаковці 2 штуки. Є 3 варіанти кольорів.
Ціна 30 гривень. Ємність для сипучих продуктів. Тут цікава така баночка, теж вона нестандартна, вона, бачите, на три поділена. Три варіанти кольору кришки. Знімаєте кришку ось таку, і тут є ось така вставочка. Вона знімається або прокручується на потрібний вам відділ. Так, знімлю і покажу вам серединку. Це суцільно лито. Бачите, воно не прокручується, не знімається. Тобто один контейнер на три види сипучих продуктів. Так досить легенько, компактно це все складається. Не знаю, наскільки це зручно, практично, але задумка цікава. І ще, знаєте, що цікавий мені об'єм. Тут пише діаметр 12,5, висота 18, а по скільки? По 750 мл. Кожне із відділень. Ціна 70 гривень. Ефірні олії по 40 гривень 10 мл. Килимок у ванну кімнату. Він такий об'ємний, розмір 40 на 60 см. Кольори блакитний, синій і такі більш нейтральні, коричневі, сірі, 4 відтінки. Ціна 149 гривень. Яскраві килимки для просушування посуду. Розмір 39 на 50 см. Ціна 56 гривень. А є ще однотонні. Яскраво зелений такий салатовий і коричневий. 10 метрів на 45 сантиметрів за 199. Мені аж кортить на балконі щось таке приклеїти. <laughs> Тільки от не знаю, чи воно з холодом не відліпиться. Відро складне на 8,5 літрів. І є ще із жовтим. 139 гривень. Тарілка діаметром 20 см від Luminarc за 45. Підставки під гаряче. Вони виглядають як мережевні, хоча в них основа суцільна. Цікаво це виглядає. З одної сторони відчувається під пальчиками, що об'ємно, а з іншої сторони гладенький варіант. Так, бачу білий, бачу молочний колір. Так, все, два варіанти, але є ще біленький ось такий. Як вам показати?
Надіюсь, видно. Розмір 30 на 45 см і ціна 36. Сковорода алюмінієва з кришкою скляною, діаметр 24 см. Є такий колір коричневий і є чорний. 399 гривень. Відкрила подивитись поближче. Ну, такий незвичний варіант. Чесно кажучи, я ще такої каструлі. <laughs> Бачите, в мене асоціація з каструлями, з такими поверхнями. Сковороди я такої ще не мала. Ще одна красивенна новинка — це є дошка кухонна, пластикова, гнучка. Розмір 24,5 на 34,6. Три варіанти кольорів. 63 гривні. А це інша сторона. Hot Wheels набір автомобілей іграшкових. Ціна 399. Схвальні наліпки. Ціна 22 гривні. Це є набір. Креативна навчалочка. Тут є для різного віку завдання. Ціна 65 гривень. Фігурка сюрприз колекційна за 100 гривень. Книги дитячі. Клан Казан. До речі, дуже приємні аркуші на дотик, такі гладенькі. Тут вже інший папір, хоча біленький, багато тексту. Це вже для трошки старших діток. Ще бачу книги, не можу знайти ціну на них. Якщо не забуду, то я вам пропишу, яка ціна у відео. Стрічковий коректор 8 метрів довжина у вигляді лапки за 30 гривень. Водні розмальовки є на різну тему. Звірятка, такий підводний світ і динозаврики. Ціна 45 гривень. Ви знаєте, я думала, що це такі водяні розмальовки, що просто водою. Пензлик, до речі, в комплекті, а тут фарби є окремо. От вмикаєте воду, тоді ось цю фарбу, що на аркуші, і тоді розмальовуєте малюночок. Такі щільні аркуші. Лялечка-русалочка. Є вона в декількох кольорах: зелений, рожевий, блакитний.
Ціна 60 гривень. По 40 гривень овочі, що зростають у воді. Є різні, як бачите. Залишаєте в воді на якийсь визначений час, і вони збільшуються у розмірі.